Аж двоє гостей, які вже у нашій студії. І це Віктор Сиченко, ректор академії, доктор наук з державного управління, професор, заслужений працівник освіти України, академік Національної академії наук вищої освіти України, дійсний член, академік Академії політично-правових наук України та Майя Хітько, відповідальний секретар приймальної комісії Дніпровської академії, перепрошую, неперервної освіти. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Ми сьогодні вже починали в нашому ефірі, знаєте, дізнавалися про те, як будуть здавати НМТ за кордоном. І зараз будемо продовжувати. Розкажіть, будь ласка, які особливості от нової цієї вступної кампанії цього року?
Які особливості? Можна, Віктор Володимирович?
Давайте, да.
Значить, щодо вступу на перший рівень бакалаврський, НМТ, воно вже на слуху. Вони складають всі вступники наші, які поступають на здобуття освіти в нашій академії. В нас дошкільна, початкова освіта, психологія, перший бакалаврський рівень. Щодо вступу до магістратури, наші вступники мають складати ЄВІ і ЄФВВ обов'язково. І на що хочу звернути увагу, що термін реєстрації на НМТ завершується 11 квітня, і це дуже важливо, щоб не забули, зареєструвалися.
І це дуже незабаром.
Так, через 2 дні і отримали головне повідомлення про успішну реєстрацію на здачу національного мультипредметного тесту і сформували сертифікат, тому що допуск до складання іспиту – це саме представлення ще сертифікату.
Пане Вікторе, які особливості саме вашого навчального закладу, розкажіть, будь ласка.
Ну, я скажу, у нас дві ключові функції, які ми виконуємо. По-перше, це, безумовно, підвищення кваліфікації педагогічних і науково-педагогічних працівників нашої області. В середньому десь 20-25 тисяч працівників проходять за рік підвищення кваліфікації. Це і керівні кадри, і працівники всіх закладів освіти, і шкіл, і дитячих садків, і закладів технікумів, коледжів, професійно-технічних навчальних закладів. А по-друге, безумовно, ми готуємо студентів. У нас є певна лінійка, коли ми готуємо студента, починаючи після 9 класу і завершуючи вже ступенем доктора філософії. Спеціальності у нас різні, але ми сконцентрувалися на управлінських та педагогічних спеціальностях. У нас в нашому закладі, в структурі закладу є педагогічний коледж в місті Дніпро, який забезпечує у нас фахову передвищу освіту за спеціальностями дошкільна освіта та початкова освіта. А потім студент після коледжу має повну можливість продовжити своє навчання на бакалаврському рівні за тими же спеціальностями початкова освіта і дошкільна освіта, або, якщо хоче, може приєднуватися до навчання на спеціальність психологія.
І є магістерський рівень, у нас 5 напрямків. Відповідно, це загальна педагогіка, інклюзивна освіта, корекційна педагогіка, психологія та ж сама, а також дві управлінські спеціальності – це освітній менеджмент і публічне управління та адміністрування для тих людей, які працюють в сфері управління як в системі освіти, так і за її межами, бо багато державних управлінців до нас приходить, тих, хто працює в органах місцевого самоврядування та інших. І, безумовно, рівень доктора філософії, який ми забезпечуємо також за управлінською спеціальністю публічне управління та адміністрування.
Якщо коротко, скажіть, будь ласка, може, декількома словами, чому мають обрати ваш заклад? Ну, знаєте, так от тезісно, може, там три якийсь, топ-3, топ-5, чому треба обрати вас?
Ну, я скажу, що, по-перше, ми регіональний заклад, ми комунальний заклад, ми підчиняємося обласній раді. І обласна рада нам виділяє певну можливість для того, щоб ми забезпечували навчання дітей за бюджетний рівень. От скажімо так, і на фаховому молодшому бакалаврі у нас є достатньо можливості для того, щоб педагоги готувалися саме за рівень обласного бюджету. Також в цьому році у нас є можливість забезпечити заочне навчання за спеціальностями дошкільна освіта та початкова освіта також за рахунок обласного бюджету. І що унікально сьогодні в порівнянні з іншими закладами освіти, на психологію також ми беремо на бюджет на денне відділення на рівень бакалавра. Також у нас є бюджетні місця і на магістерському рівні на освітній менеджмент та публічне управління адміністрування. Тому це сьогодні дуже актуально. Я розумію, що небагато людей сьогодні коштів, але боротися за бюджетні місця необхідно. При тому, при всьому, що якщо на бакалаврський рівень хто хоче поступати, то має знати, що НМТ треба здати не менше, ніж на 130 балів.
Треба було вчитися, друзі, для того, щоб далі отримувати гарну освіту, треба було все ж таки 11 років вкладатися своїми знаннями в цю освіту.
Так.
Але ми раді, що дійсно є можливість і бюджетно навчатися і здобувати ті знання, які дійсно будуть необхідні в нашій країні для її розбудови. Дуже дякуємо вам, що ви завітали до нас сьогодні в студії. Хитько Майя була в нашому ефірі та Сиченко Віктор Володимирович. На цьому, друзі, будемо прощатися. Добігає кінця наша програма. Сподіваюся, вона була цікавою сьогодні для вас. Ми вже готуємо наступний.